Пресвята Богородиця, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до тебе прибігає, прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок твоїх, які служать справі миру та захисту вітчизни, покрий їх своїм мафором, захисти від грішних задумів лукавого, допомагай їм вистояти під час покусу. Щоб вони ставали переможцями, гріха та гідними воїнами Христовими. Неустанно заступайся за них, все благо Діва Маріє, перед Сином Твоїм, Господом нашим, випроси їм здоров'я, тілесного та прощення всіляких провин, духовної радості та сили, бо ти, мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь.